Друже, привіт! За останні пару днів долар значно стрибнув, тож, щоб розібратися, хто винен і що робити, а головне, щоб не наробити своїх власних помилок, дивися моє позачергове відео. Останні пару тижнів курс гривні до долара був майже стабільний. Але ось дев'ятнадцятого курс був такий, двадцятого курс був такий, і двадцять першого вересня курс уже отакий. Для того, щоб ти розумів, що коїться із курсом долара, даю тобі базові знання на пальцях, щоб ти розумів, що відбувається. Ну, по-перше, це не долар росте, це гривня падає. На жаль. Разом із гривнею падають чеська крона, польські злоти і навіть євро. В цьому випадку долар просто найстабільніша валюта із тих, що ми розглядаємо. На курс гривні до долара впливають різні чинники. Найбільш позитивніший з них – це наш експорт і наші заробітчани. Коли наші заробітчани працюють десь за кордоном, вони відправляють своїм родинам валюту. Наразі багато заробітчан взяли свої родини до себе за кордон, тому валюту в Україну відправляють менше. Друге – це експорт. Україна експортує сільськогосподарську продукцію і металургію. Ти знаєш, що наразі з експортом у нас дуже погано. Чим більше Україна експортує свої продукції, тим більше валютної виручки вона отримує за кордоном. Потім валютну виручку експортери продають в Україні і обмінюють долари на гривні. Таким чином, доларів в Україні стає більше і курс гривні росте, а курс долара падає. З цим ми розібралися. Коли почалася війна з країною-агресором, позитивні чинники для нас зменшились, залишились негативні. А негативні – це, по-перше, паніка. Перша паніка – це паніка інвесторів. Ну, погодься, що якщо в країні йде війна, то ти навряд чи хочеш інвестувати в неї гроші. А друга паніка – це паніка у населення. Навіть незначні коливання долара вгору заставляють нас бігти і міняти свою гривню на долари, бо ми звикли, що гривня падає, а долар росте. А тепер уяви, що всі хочуть купити долари. Доларів на всіх не вистачить. Тобто попит значно більше, ніж пропозиція долара. Долар стає дефіцитом. І коли долар в дефіциті, він починає рости в ціні. І чим більше ми хочемо купити доларів, тим дорожче долар для нас. Чим дорожче долар для нас, тим більше ми хочемо купити долар. І от таке от замкнуте коло, аж доки у людей не закінчиться гривня і вони не перестануть покупати долар. Те, що відбувалося останні пару днів, це наслідки паніки. Росія анонсувала проведення мобілізації, і це спричинило тиск на гривню. Коли мобілізацію вже дійсно було об'явлено, люди побігли за доларом і тиск зріс ще більше. Тож маємо на сьогодні отакий неприємний курс. Чи може курс долара відкотитися до минулих значень? Звісно, може, може і нижче впасти. Для цього потрібно, щоб відбулося декілька речей. Ну, по-перше, інвестори мають побачити, що мобілізація, оголошена Росією, не несе ніяких негативних наслідків для економіки України і для їх бізнесу в цілому. По-друге, якщо будуть розблоковані порти і запрацює наш експорт, то валютна виручка в Україні зросте і курс долара опуститься. А от чого зараз точно не потрібно робити, так це не панікувати, не бігти за доларом в найближчий обмінник і не платити за нього величезні гроші за неадекватний курс. Ти цим зробиш щасливішим хіба що власника обмінного пункту.
Окей, якщо в тебе є гривня і ти хочеш обміняти її на більш стабільну валюту, найкраще, що ти можеш зробити, це віднести її в банк і отримати долари в банку. Як це зробити, я розказував в своєму попередньому відео, тож закріплю його отут. Свій досвід із monobank і приватбанком також для тебе закріплю внизу. Саме для себе я зробив вибір, що буду купляти долари в банках за тими умовами, які наразі є. По-перше, я буду інвестувати в українську економіку, а не в кишені власників обмінних пунктів. По-друге, я не хочу переплачувати до п'яти гривень за долар і робити інших багатшими за свій власний рахунок. Ну і по-третє, я вірю в свою країну, я вірю в наші Збройні сили, я вірю, що ми переможемо і в нас буде сильна економіка. Тож, якщо це відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся на мій канал. Все буде Україна!